З яких матеріалів зробити декоративну штукатурку мапу світу і якими інструментами? Я використовую ось таку гладілочку для того, щоб створити нашу декоративну штукатурку мапу світу. Використовую акрилову шпаклівку, акрил-шпатель, який можна придбати в Укргості. Спочатку я кварц-ґрунтівку наніс, після цього я формую нашу декоративну штукатурку за допомогою ось таких рухів. Я беру, створив їжачка, переніс, і після того, як пройде п'ятнадцять-двадцять хвилин, я формую нашу структуру. В залежності від того, що я хочу, я або трошки раніше приглажую і формую а, більш великі плями, або трошки пізніше і обережно, щоб в мене була просто рівномірна фактурка, така типа рябенька. Після того, як вона підсохне, наша декоративна штукатурка, я її підшліфовую, прибираю задірчики, якісь недоліки. Це ми перевага тому, що можна робити цієї шпаклівочки. Вона гарно нам піддається обробці. Далі, після того, як вона висохла, і ми обробили її, ми її ґрунтуємо глибо-, ґрунтівка глибокого проникнення М Г Ф. А також після цього ми вже будемо фарбувати фарбою Дюфа Matte Latex, яку, яка витримує ось стійка до миття в два шари. Затонувати можна будь-який колір. Також можна ще зверху вскрити лаком. Це вам показую просто ціна, якість, бюджетні матеріали, які ви може, із яких ви можете зробити декоративну штукатурку мапу світу своїми руками і звичайної шпаклівки. І також є в, в Укргості ось такі штучки, типа бронза, мідь, срібло, перлина. І зробити ефект, а, наприклад, перламутра. А далі в наступних відео я покажу, як можна зробити двокольорову, трьохкольорову, а також з лаком і з усіма всякими перламутрами. Дивіться в інших відео, а матеріали замовляйте в УКРГОСТ ГРУП.